Бути поруч – це правильно слухати. Капелан – це слухач в більшості випадках, а також інколи спікер. Слухання вимагає набагато більше навиків, ніж просто чути слова та звуки. Щоб бути добрим слухачем, потрібно почути слова і те, як вони були сказані. Порівняти їх з виразом обличчя та мовою тіла підопічного. А потім за необхідності сказати одне або декілька слів, які будуть мати підтвердження через вираз обличчя капелана, його мовою тіла та інтонацію голосу. Капелан часто слухає, як люди розповідають свої історії. Розповідь може бути поясненням досвіду чи катарсису, що представляє пригнічені емоції. Капелан надає можливість підопічному поділитися тією розповіддю без страху осудження в безпечному та турботливому середовищі. Існують певні базові етичні міркування, яких потрібно дотримуватися, щоб бути хорошим слухачем. Капелани не мають права консультувати чи задавати запитання без отримання згоди на це від підопічного. Відчуття приватності виражає повагу до підопічних, а збереження конфіденційності є важливим у служінні взаємовідносин. Якщо це не вимагається законом, щоб розголошувати деяку інформацію, капелан зобов'язується дотримуватися суворої конфіденційності. Через чуйне слухання капелан відчуває страх, невпевненість чи біль підопічного. Чуйне слухання – це більше, ніж співчуття. Чуйне слухання передбачає ідентифікацію особистості з почуттями співрозмовника та гарантує підопічному, що почуття, як і слова, будуть почуті та зрозумілі. Хороше слухання також включатиме розуміння невисловлених повідомлень та почуттів. Більшість людей шукають капелана заради хорошого слухання, а не для хорошої відповіді. Іноді тиша доречніша за слова. Своєчасний кивок головою чи просте «так» часто може дати більше розради, ніж красномовні промови. Якщо ви бажаєте надалі отримувати короткі відеолекції із циклу «Бути капеланом», підпишіться на нашу сторінку Academic Trainings та поділіться цим відео.